Мішок Роман, студент Ніжинського фахового коледжу групи АН-201, декламування авторського вірша під назвою «Воля, синє небо, рідний дім». Сім'я сидить тихо, без світла у домі, бо по вулиці бродить орда у погонах. Із куточка лиш чути шепіт хлопця малого. Його батьків вже немає, лишили сина самого. Дитя знає, що сам, але не одинокий. З новою сім'єю рахує вражії кроки. Рахує на 10, вчиться ще рахувати. Знає кількість прильотів, де снаряд, де граната. Розуміє, на жаль, ось така його доля. Серед сну слово «мама» роздирає до болю. Ні м'яча, самоката йому більше не треба. Дайте хоч ніченьку тихого неба. Він вранці піде в свою згорілу хатинку, там дістане новий шкільний зошит в клітинку. Його перші 5 слів записані в нім. Воля, синє небо, рідний дім.